Всім привіт! Готую сьогодні гомілки з картоплею та овочами в духовці. І хочу з вами поділитися, як я буду готувати цю смакоту. Є в мене ось така форма для випікання із фольги. Купила нещодавно в Аврорі. Одноразова зручна форма. Раніше я не користувалася такими формами, а зараз вирішила спробувати, як воно буде, зручно та дієво чи ні. Побачимо. Добре помила та просушила паперовим рушником гомілки. Щоб знати, скільки яких інгредієнтів треба для такої порції, кладу все одразу у форму і дивлюся на глаз, скільки чого треба різати. А вже під відео в описі я напишу вам пропорції. Почистила та нарізаю картоплю скибочками. У мене тут 6 картопельок. Ось так буде. Начистила я вже 6 картопельок. Мені здалось, це мало. Я ось ще доріжу 4 штучки. Ось така у мене морквинка, величенька. Побачу, скільки поріжу. Такими півкольцями треба потоньше різати. Ось такими. Порізала я вже всю морквину. Думаю, небагато буде. Тепер 3 перчика у мене. Соломкою наріжу. Ну, так як виходить. Тепер діло дійшло до грибочків. Вони у мене величенькі. Буду різати, як завжди, на 4 частини. Я їх не чищу, помила добре з губкою і все від грязі відмила. І так і буде. Все, всі таки ріжу на 4 частини.
Вже всі овочі порізала, багато вийшло з гіркою, але вони трохи просмажаться і стануть в об'ємі менші. Перекладу це все зараз у велику миску і будемо готувати далі. Так багато всього вийшло в цій формі, що в мене і в одну миску не помістилося все. Тому розділила на дві і буду зараз приправляти спеціями. Мені здається, це саме найголовніше – смачно приправити, не пересолити, не перечити, а то в мене останнім часом є така проблемка. Зараз будемо все приправляти. Беру отаку чайну ложку, сюди трохи, сюди трохи. Це сіль. Перчику пів чайної ложки, теж сюди трохи, сюди трохи. Паприка копчена мелена сюди, ложечку чайну і сюди чайну ложечку. Ось у мене 3 зубчики чеснику, зараз потру і туди, і туди. Ще додам сухого чеснику для розкриття смаку та аромату. Так, чайна ложка, сюди половинка і сюди половинка. Тепер є у мене отака приправка для курки. Тут уже є сіль, тому я сіль на початку мало додавала. Отут отака пачечка, це небагато по половинці. Зараз я додам і сюди, і сюди. Ой, пахне добре. Раз, два. Раз, два. І все. Вся пачка. В пачці 4 чайні ложки. Тепер я все ретельно перемішаю. Ага, ще ж рослинну олію додати треба. Треба сюди 6 столових ложок. Сюди 3. Мені здається, цього мало 3. 4, а там побачу.
Тепер все остаточно перемішаю. Треба, щоб спеції були на всіх овочах та м'ясі рівномірно. Тому буду робити це повільно і добре перемішувати. Дивіться, яка красота вже. Поклала все знову у форму, гомілки поклала наверх, вони будуть готуватися, і весь жир, сік, який буде, буде стікати до овочів та просочувати їх. І буде ще смачніше. Форму з овочами та м'ясом поклала одразу ось на решітку, щоб було зручніше ставити її в духовку, бо вона ж м'яка та тяжка зараз. Закриваю це все добро фольгою. Добре. Закриваю. Закрила все добре фольгою. Тепер роблю кілька отворів, щоб виходив пар. Думаю, достатньо. Кладу в гарячу духовку 200 градусів на 40-50 хвилин. Побачимо по духовці, і ви дивіться по своїй духовці, як вона у вас готує. Треба, щоб все вже майже приготувалося. Потім я зніму цю фольгу, яка зверху, і дам добре підсмажитися всьому. Пройшла одна година. Я дістала подивитися, як тут все. І дивлюся, що воно зовсім ще не приготувалося, навіть наполовину. Ще навіть картопелька сира. Я вже не кажу про м'ясо. Тому навіть не знаю, часу треба на це більше. Мабуть, я зроблю більше вогонь, бо тут, я дивлюсь, водички багато. Хай водичка википить і все просмажиться добре. І ще приготується до ладу. Пройшло 40 хвилин. Я знову достала все, зняла фольгу, все подивилася, все вже готове. <laughs> Але так довго готується, ну нічого. Тепер я знімаю повністю фольгу і ось так поставлю знову в духовку, щоб трошечки присмажилось і ось водички багато, нехай випаровується. І ще хвилин, мабуть, 20.
Все, красота. Все засмажилось як треба. Гарне, готове. Все дістаю і будемо зараз пробувати. Ще останній штрих посиплю петрушечкою. З жару, з пилу ще димиться, але вже так хочеться їсти. Дуже довго готувалася ця страва у моїй духовці. У всіх десь 40-50 хвилин, а у мене довго. Не знаю. Картопелька. Готова. М'яка, але не розпадається. Ось ще. Морквинка. Морквинка готова. Ближче покажу вам. Не показувала ближче. Ось така смакота, красота. Зараз м'яско спробую. М'яско. Ось яке м'якеньке. Приготувалося. Добре відходить від кістки. Дивіться, яке м'яско. Гарне. Приготувалося. І підсмажилось гарно. І на смак смачно. Так, я ще грибочок не пробувала. Ну, грибочок. Смачно. Перчик. Ну, перчик готовий, то точно. Блюдо супер смачне вийшло. Спецій достатньо. Для мене супер. Комусь буде, може, забагато спецій. Хто не любить багато спецій, то додавайте менше. Як для мене, мені так подобається. Але ж не всі багато люблять, щоб і перчене було, і солоне було. Робіть тоді чуть трошечки менше кладіть спецій. На вигляд, самі бачите, дуже апетитно, смачно. Одне таке но, що готується дуже довго. Ну нічого, я бачу, он до юшечка ще є. Ось, бачите? Але це теж, я також юшечку люблю.
Пішла пригощати родину, бо вже ждуть під дверима, коли я награюся, назнімаюся і буду їх кормити. Блюдо, не побоюсь цього слова, шикарне. Готуйте на здоров'я. Бажаю вам також до столу завжди смачненького. Зустрінемося в наступному відео. До зустрічі!